Початок нового осіннього місяця листопада і, відповідно, початок наших вихідних. Чекаємо доволі таки погожу, хорошу погоду, теплу, як для цієї пори. Спричинена вона тим, що все ж таки більш тепліша повітряна маса південна підноситься на територію Тернопільщини. І поле підвищеного атмосферного тиску, яке сприяє нам більш такій сонячній погоді. На відміну від сьогоднішнього дня, вона буде маловітряною. Завтра, 1 числа, чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Ніч буде ще дещо прохолоднішою. Це пов'язано з тим, що ясне небо буде спричиняти додаткове вихолодження приземного шару атмосфери. Тому на цю ніч чекаємо мінімальну температуру повітря в межах 0-5 градусів тепла. На день стовпчики термометра покажуть нам 8-13 градусів. 2 листопада також погода буде хмарною та з проясненнями, без опадів. Південно-східний вітер слабкий 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря 2-7 тепла. На день очікується 12-17 тепла. І початок вже нового робочого тижня дещо поміняє нам синоптичну картину, але зміну очікуємо вже ближче до кінця 3 числа. Отож, буде хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Лише ввечері з надходженням холодного атмосферного фронту із північного заходу чекаємо дощ. Вітер південного напрямку, який вже ближче до кінця доби, зміниться на західний 7-12 метрів за секунду. І температура повітря вночі дещо вища, в межах 4-9 тепла, і на день тих самих 12-17 очікуємо.